Рослини-бур'яни-часта проблема садівників, однак кілька бюджетних і простих способів допоможуть позбутися від неї буквально за кілька днів. Прополювання. Найпростішим способом знищення трави є прополка. Попередньо її можна полити, щоб розм'якшити землю. Прополювати траву потрібно, поки вона ще маленька і не встигла розростися. Окропу поливати рослини можна відразу з закипілого чайника. Спосіб ефективний тільки в тому випадку, якщо проводити процедуру кілька разів протягом 2-3 днів. Гербіциди. З активним ростом бур'яну здатні впоратися хімічні речовини гербіциди. При цьому дуже важливо користуватися рукавичками і респіратором, щоб захистити шкіру і органи дихання. Проводити процедуру потрібно на вологому ґрунті в безвітряну погоду, готують розчин в неметалевої посуді. Після розпилення на рослини не слід проводити ніяких робіт на місцевості близько 2 тижнів. Найбільш ефективними для застосування гербіцидами є Roundup, Торнадо, Прима, Лонтрел, аміачна селітра. Ефективне використання аміачної селітри: 1 кг речовини розводиться у відрі води і розпорошується на траву. Розчин здатний погубити бур'ян, але не шкідливий для ґрунту. Бура – природний мінерал, що містить велику кількість лугу. Необхідно розчинити 300-400 г речовини в 10 л води і розпорошити на рослини через 3 дні засіб подіє. Повторно процедура розпилення проводиться через тиждень. Для зміцнення ефекту сольовий розчин. Для виготовлення розчину потрібно розчинити в 7 л води 1,5 к солі. Розчин розпилюють, і вже через пару діб рослини загинуть. Оцет, сіль і миючий засіб. У 4 л оцту додають 100 г солі. Перемішують, в отриману суміш вливають 1 столову ложку миючого засобу, обробляють рослини, господарське мило і оцет. Змішувати інгредієнти необхідно в рівних пропорціях 1:1. Розпорошувати на рослини протягом декількох днів, спирт, оцет і лимонна кислота. Змішати 400 г оцту, 50 г спирту і 3 столові ложки лимонної кислоти. Отриманий розчин розводиться з водою в співвідношенні 1:1, покривний матеріал. Доріжки з плитки накрити на кілька днів темною плівкою. Це робиться для того, щоб перекрити бур'яну доступ до кисню.